Курочки породи китайської шовкової. Що я побачила? Що можу вам про них сказати? Які плюси, які мінуси? Про їхній характер, про важкість або моменти їх утримання, або ж навпаки, про ось цю неперевершену красу та тільки плюси. Отож, вітаю всіх гостей, друзів, однодумців у птахобітанії. Вирощую я китайських шовкових вперше, але вже маючи досвід вирощування 5 місяців, можу щось проаналізувати і поділитися своїми спостереженнями. Загалом курочки китайської шовкової не є агресивні рівно до тих пір, поки їм вистачає місця, поки у них гарне освітлення і допоки ніхто не трогає курочок. Ось така моя вам порада. Як тільки ви вирішите щось зробити з курочками, кудись їх перенести, щось потрогати, зважити, і курочки будуть видавати нехарактерний звук, ось ці красені більше вам не довірятимуть і заходити в пташник не дозволятимуть. Постійно будуть у вас на голові. Ось такі вони хулігани. Що стосується розкльову. У малому віці він у них також можливий. Звичайно, що треба постаратися, але це реально. Взагалі, в принципі, причини розкльову є дуже багато, але можна їх запобігти або ж усунути, або ж не допустити. Для цього повинно бути рівномірне, неяскраве освітлення, достатня площа утримання, збалансоване харчування, сухо та чисто і тепло. Маючи ці всі складники, то такі як розкльов вам не є перешкодою, не є завадою і не є щось небезпечним. В свою чергу, в мене було трошки маловато місця для вирощування даних курочок, і вони любили особливо голошийного, ось того півника, залишити без пір'ячка на шийці. Ну, тепер, як бачите, все наладилося, що курочки, що півники почувають себе прекрасно.
Що стосується харчування, їдять вони точно таку саму їжу, як і фавероль. Тобто перед кладкою я їм даю збалансований корм БМВД, купляю, залишаю вам посилання, де саме я купляю це БМВД. Ось, додаю пшениці, кукурудзи і годую їх. Уже курочки почали нестися. А нестися почала чорненька курочка, немає її тут зараз в мене. Є ось така красуня, кумедна така оця на першому плані, як шишечка. Ось. Сіренька красуня. Ось тут риженька. Тут у мене кольоровий мікс. Одна біленька, золота і ще є чорненька. Скоріш за все, чорненька несеться, тому що вона вже почала нестися. І ще є одна попеляста, десь там гуляє теж в пташнику. Курочки не люблять зніматися в кіно, від слова зовсім. Як тільки щось починаю про них розповідати, вони одразу кудись тікають. Маю два вільних півника, до речі, скажу вам, ось того золотавого на задньому плані, ось цього красеня. І ось цього красеня. Де ти? Ось цього чорненького. Ось. О! Хто би бажав із Чернівців, будь ласка, звертайтеся і забирайте ось цю красу. Що стосується яйця, давайте з вами зважимо і подивимося, скільки воно важить і загалом, як воно виглядає. Ось так курочка чорненька трудиться, я їм збираю те яйце в гніздечко, щоб вона несла, а вона категорично відмовляється. Ось такі яйця. До речі, в Яремчі біленькі також уже занеслися. Стандартна вага для пухових 35 грам. Так. Не хоче стояти одне, кладемо два. О, 43 грами важить два яйця. Одне 31 грам і одне, ну явно не 10, О, також 31 грам. Нормально. Що стосується приміщення, в якому вони знаходяться, то обладнано ось так ніпельним поїнням. Зробили дирочку, можуть пити як курочки фавероль, так і пухові. Такі сідала, вони загалом на них не сплять, тому що це не літаюча пташка. Якщо бентамки можуть залетіти, хто знає як високо, цим ось так вони попригають вдень туди-сюди і нормально. В принципі, адаптовуються, для них це як атракціони, як розваги. Ось, що стосується теплоти в приміщенні, то, в принципі, тут не тепло, пташник не утеплений, ніякого обігрівача тут немає. Вивелись вони у вересні місяці, гуляють на подвір'ї. Наразі на дворі 22 січня, звичайно, морозу в нас ще немає, але тим не менше. Що стосується такого товариства, що в мене багато півників, вони полюбляють побитися між собою, але аж так, щоб дуже-дуже агресивно себе поводили, також немає між собою, маю на увазі. Ой. Бачите, нічого я вам не дорозказую. Я залізла в дирку туди, щоб їх зняти. Охрана пробігла, тому що тут є одна курочка. Все дуже контролюють, все тримають в полі зору. Ось такі чудеса. Література пише, що з них прекрасні квочки, несуть яєць у рік 70-80 штук, відносно небагато. Побачимо, які вони будуть матусі. Квочити, звичайно, будемо їм дозволяти. Яйця ось збираємо окремо і побачимо, що з того вийде. Я вам обов'язково покажу і розкажу. Хто ще не підписався, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Я лишу вам цілу добірку по китайських шовкових. У мене є вже декілька відео на цю тему. Саме про утримання, про родовід, походження, характеристики, плюси та мінуси даної породи. Сьогодні у нас просто з вами така ознайомча бесіда. І з власного досвіду показую вам, аналізуємо, І що з того вийде, вже побачимо надалі. Ось такі то справи. Інкубаційне яйце, звичайно, його ще немає навіть в поміні, тому що лише що два яйця знесла курочка, третє ось в дорозі. Ще дуже багато є роботи для того, щоб можна було запропонувати вам інкубаційне яйце. Тому проводиться запис на наших мішаних карпатських різних порід кур. Ну і звільнилося одне віконечко на зараз, на січень, на фаверольки, інкубаційне яйце. Ось ці красуні постаралися, яйця є достатньо, тому хто бажає фаверольок, інкубаційне яйце, вартість 60 гривень за одну штуку. Маю в наявності вже призбирано, можу відправити хоч завтра. Тому пишіть мені на Viber, залишаю номер телефона. Підписуйтесь, і вас ще чекає багато чого цікавого. Якщо потрібна якась консультація щодо інкубації, всіх запрошую на свій телеграм-канал. Залишаю вам QR-код, посилання на телеграм-канал, і там всім зможу допомогти у такій непростій справі, як виведення курчат. Дякую всім Збройним силам України, дякую всім вам. Всім бажаю мирного, плідного дня, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань, здоров'я вашим птичкам, вдалих інкубацій. До нових зустрічей!